Попередження для цивільного населення по восьме грудня, Вiнницька область. <clears throat> На наступну добу дивимось. Попередження про загрози та атаки. Наслідки я дивлюсь. Серйозних там загроз, друзі, наслідків я не бачу. Ось наші військові посилені, можливо, відпрацювання нашими військовими, але ось показано, що військові захищають. Серйозних загроз не випадає. Зло випадає, але воно потенційно, як для всієї країни. Для цивільного населення повинно бути все нормально. Йдемо далі. Волинська. Волинська область по восьме грудня. Попередження про загрози для мирного цивільного населення. сім. Волинська область. Захист військових бачимо. Посилені кордони. Серйозних загроз не випадає. Таких для цивільного населення немає. Серйозних загроз, друзі. Військові. Можливо, відпрацювання нашими військовими, але серйозних загроз то не несе. Йдемо далі. Днiпро. Днiпро на наступну добу. Днiпро по восьме грудня. Попередження для цивільного населення. Так, Днiпро. Не випадає, друзі, серйозних загроз для цивільного населення. Попереджень не випадає по Дніпру. Повинно бути все нормально. Йдемо далі. Кривий Ріг на наступну добу. По Дніпру, Дніпропетровська область, можливе відпрацювання нашими військовими. Ось так, серйозних там загроз не, не випадає. Дивимось далі. Кривий Ріг по восьме грудня на наступну добу. Попередження загроз для цивільного населення. сім. Карти загроз, друзі, не випадає. Також багато фігур людей також не випадає біля і загроз, і фігур не випадає. Наші військові посилені, серйозних там загроз не випадає для мирних жителів, для цивільного населення повинно, повинно бути все нормально. Не бачу ніяких попереджень по Кривому Рогу. Йдемо далі. Так, вчора... Значить, Алла, в мене є відео в Ютубі. Я попереджав за ще двадцять восьмого числа. Конкретні дати називав, вчорашню дату. А вчора було більш-менш людей небагато постраждало, як я і казав. Це по-перше, а по-друге, по-друге, Так, ми зараз з тобою попрощаємось, якщо ти тупе. І все. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Ідемо далі. Донецька область. Донецька область. Попередження для загрози, загрози для цивільного населення. шість, сім. Не, не бачу я серйозних там загроз для цивільного населення, щоб там якісь масові загибелі, такого не бачу. Все повинно бути нормально, друзі. Все повинно бути нормально. Так, ідемо далі. Але дотримуємося тривог, повітряних тривог дотримуємося, друзі, і е, турбуємось за свою безпеку. Навіть якщо випадає все нормально, дотримуємось е, повітряних тривог та реагуємо на офіційні всі заяви. Так, ідемо далі. Житомирська область на наступну добу по восьме грудня попередження про загрози для цивільного населення. шість, сім. Так. Друзі, з серйозних, бачите, загроз не випадає. Карт якихось там ударів по цивільному населенню. Все повинно бути нормально. Житомирська область. Немає попереджень. Йдемо далі. Закарпатська область. Закарпатська. По восьме грудня попередження для цивільного населення. Попередження загроз. сім. Так, друзі. Ну, нормально тут випадає, серйозно не випадає, кордони захищені, захист стоїть, тому серйозних прям загроз таких не випадає, друзі. Для цивільного населення е, немає. Так, ідемо далі. <clears throat> Ідемо далі. Мається на увазі загроз з якимись наслідками. Не просто там загроза постійно двадцять чотири на сім по всій території України, так що мені просто вийти на п'ять хвилин, сказати, ну, по всій країні загроза. До побачення. <laughs> Так, дивимось далі. Дивимось далі. Після перемоги вийду, скажу, загроз немає. До побачення. Так, ідемо далі, ідемо далі. Запоріжжя на наступну добу. По восьме грудня попередження про загрозу для цивільного населення.
сім. Дивимось. Запоріжжя. Бачите, ось ударний туз є, він, але він відвернувся і шістка його пом'якшує. Тому е, Запоріжжя попередження випадає. Випадає. Тут наші військові будуть відпрацьовувати, але все одно <clears throat> реагуйте на тривоги. Прям катастрофічно не випадає, туз відвернутий вверх. Це буде, значить, збиття і, значить, шістка там пом'якшує. Тобто це не, не катастрофічно попередження прям таке, але воно є, друзі. Ось так. На Запоріжжя уважно будьте, реагуйте на тривоги. Все буде з вами тоді нормально. І взагалі все буде нормально. Так. Всіх причетних, до речі, друзі, вітаю з Днем З С У. Хто на стрімі, всіх вітаю. Хто причетний, також вітаю. Вікторія, вітаю також вас. Знаю, що ви причетна. Так, де ідемо далі. Івано-Франкiвська область по восьме грудня, попередження про загрози та е, ворожі атаки по цивільному населенню. Івано-Франкiвська. Також, друзі, бачите, відвернутий туз, він може показувати, як потенційно щось вони там щось намагаються, але тут валет пустий випадає, тому, друзі, серйозних загроз не випадає, і фігур біля туза не випадає людей. Бачите, повинно бути для цивільного населення все нормально. Якихось серйозних загроз я не бачу. Е, йдемо далі. Йдемо далі. Київська область по восьме грудня. Попередження про загрози для цивільного населення. сім. Так, Київська область. <clears throat> Повітряні тривоги. Дотримуйтесь повітряних тривог. Ось вказують карти на це. Серйозних загрозливих карт не випадає. Біля фігур також і фігур не випадає. Повинно бути все нормально. Для цивільного населення не, немає загроз, попереджень. Дивимось далі. Київ. По восьме грудня на наступну добу Київ. сім. Київ. Київ. Також мирних жителів не бачу, щоб щось там не зацепило. Прям серйозних загроз і карт серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Ось так не випадає. Лана, дякую за каву. Дякую. Так, ідемо далі. Кіровоградська по восьме грудня. Попередження для цивільного населення.
сім. Кіровоградська. Можливо, відпрацювання нашими військовими. Ось випадає. Взагалі тут валет пустий випадає. Там прям серйозний, бачите, удар. Сюди випадає пустий удар. Або е, на упередження наші спрацюють і дадуть туди, там, де повинно було вилітати, і не, не вийде. Або е, відпрацюють прям по ворожим цілям. Серйозних загроз не випадає. Ось так. Наші військові випадають відпрацювання. Дякую, мисливець. Дякую за гантельку. Дякую. Так, ідемо далі, друзі. Ідемо далі. Львівська область по восьме грудня. Попередження про загрози для цивільного населення. сім. Львівська. Львівська, ось бачите, в домі в Україні під захистом України. Серйозних я не бачу загроз, поганих карт не випадає. Ось повинно бути все нормально по восьме грудня. Ідемо далі. Львів окремо дивимось. Львів по восьме грудня. Про загрози для цивільного населення. п'ять, шість, сім. Львів. Отак випадає населення, бачите? Невдоволення, але загроз серйозних по населенню не випадає. Пусті якісь балачки випадають, ось таке. Коротше, серйозних прям загроз не випадає. Ідемо далі. Ідемо далі. Миколаїв по восьме грудня. Попередження про загрози для цивільного населення. сім. Миколаїв. Так, друзі, Миколаїв бачимо також не випадає загроз по цивільному населенню. Серйозних загроз таких не випадає. Повинно бути все нормально. Лана, будь ласка, будь ласка. <clears throat> Так, ідемо далі. Одеська область по восьме грудня. Попередження для цивільного населення. Попередження загроз та наслідків від цих загроз. Так. шість, сім. Дивіться, захист військових бачимо. В Одесі недовольство, бачите, балачки якісь, недовольства по Одесі, але то ерунда, все пройде. Так, захист наших військових – це або відпрацювання нашими військовими, або просто показує, що захист наших військових, друзі, все повинно бути нормально. Одеська область. Одеська область повинна бути нормально.
Так, дивимось далі. Одеса окремо. Шкода, Київ. По Києву не випадало нічого прям катастрофічного, друзі. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Кременчук, дивимось. Кременчук. По восьме грудня попередження для цивільного населення. сім. Цивільне населення випадає, друзі. Загроз по цивільному населенню, бачите, серйозних немає. Немає, пусто. Попередження пусте. Тобто немає попереджень серйозних. Але, друзі, по Кременчугу треба, все одно не дуже мені подобається інформація, що йде. Дотримуйтесь тривоги. Дотримуйтесь Кременчук, дотримуйтесь тривоги. Так, ідемо далі. Полтавська область загально. Полтавська область. сім. Полтавська. Не випадає ніяких загроз для цивільного населення, друзі. Все повинно бути нормально. Потенційно края. Ось Кременчук, будьте уважні там. Там будьте уважні, прям нічого не випадає, але просто там таке потенційне Кременчук. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Рівненська. По восьме грудня попередження для цивільного населення про ворожі атаки та наслідки від них. Ось так я ж дивлюсь, друзі. Дивимось на наслідки від, від них, якщо вони можуть бути. Так, серйозних не випадає. Провокації, бачите, провокації з прикордонних оцих, ну, провокації це такі потенційні. Тобто розшатування психіки людей, розшатування інформаційної середи, ось так. Така розхитування, розхитування. Серйозних загроз не випадає. Не випадає. Для мирних жителів, для цивільного населення не випадає. Але так ще показує, що щось вони в Рівненській області планують по, по інфраструктурі, також вказує. Хто біля інфраструктурних об'єктів, дотримуйтесь постійно повітряних тривог. Ідем, ідем далі. Сумська область. Сумська область по восьме грудня. Попередження про загрози для цивільного населення. сім. Сумська.
Цивільного населення, друзі, не випадає, серйозних загроз для них також не випадає. Повинно бути все нормально. Але дотримуємося повітряних тривог та офіційних заяв. Дивимось Суми окремо по восьме грудня. Суми попередження. сім. Суми. Посилення наших військових бачимо. Вказують карти на те, що там, в тому регіоні, наші військові посилюються і технічно, і фізично, тобто захист випадає. Повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Тернопільська по восьме грудня. Тернопільська. Попередження про загрози для цивільного населення. сім. Тернопільська, друзі. Околиці області. Щось вони планують також, Тернопільська область. Не розумію, що це Рівне, Тернопіль. Щось вони планують, але військові захищають і загроза пуста має бути. Серйозних загроз не випадає, але дотримуємося повітряних тривог. Прям катастрофічних карт не випадає і вказує, що наші військові захистять. Так. Дивимось далі. Дивимось далі. Хмельницька. По восьме грудня. Попередження про загрози. Хмельницька область. Загроз не випадає по області. Ось цивільне населення, бачите? Серйозних загроз не випадає. Не випадає. Повинно бути все нормально, але дотримуємося тривог повітряних. Йдемо далі. Харківська область. Харківська область. Попередження для цивільного населення. Сім. Дивимось, Харківська область. Так, друзі, зло випадає тут по Харківській області. Ось така з східної сторони, зі східної сторони щось випадає. Зі східної сторони. Серйозно, не прям серйозно, от зло випадає потенційно. Фігур тут не випадає біля зла. Тут прям серйозних загроз для мирних жителів немає, але будьте, реагуйте на тривоги та турбуйтесь за свою безпеку, як то кажуть. Прям нічого катастрофічного не випадає. Далі йдемо Харків окремо. Подивимось на Харків, попередження для цивільного населення.
сім. Харків. Ось також це зло випадає, але воно тут дуже слабке і потенційне. Тобто щось вони... Е... Так, Арчиха ви, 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 виригала щось на каналі. Зараз я її... Зараз я її заблокую. Її блокувати таких треба. Арчих. Каже, зложить оружие. Ага. Дура. Так. Серйозних загроз не випадає. Ось по області щось, але теж потенційно серйозних загроз, друзі, не випадає. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Херсонська область. Херсонська область. Попередження загрози для цивільного населення. шість, сім. Три десятки випало, друзі. Мирних жителів не випало. І всі там зрозуміли, всі там не то, що зрозуміли, а ненавидять цього бункерного чмошника. Все повинно бути нормально, серйозних там загроз не випадає. І, і будуть там допомагати нашим Збройним силам їх найшвидше виганяти звідти. Ось так випадає. Далі йдемо. Черкаська область. Надо було, блін, мені той Арчихі, поки я блокував, приговорити ще пару слів. Блін, ладно. Ех. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Черкаська область. Черкаська область по восьме грудня. Попередження про загрози для цивільного населення. сім. Так, Черкаська область. Потенційно випадає, бачите, знову туз відвернутий вверх та шістка. Вона пом'якшує туз. Він і так відвернутий, ще й пом'якшує. І тут зло, тому, друзі, попередження випадає, але добре, що е, в такій комбінації це попередження випадає і не випадає е, фігур. Тому для мирних жителів повинно бути все нормально, але дотримуємося тривог. Повітряних тривог. Так, ідемо далі, друзі, йдемо далі. <laughs> Ладно, та... Ех, ладно. Йдемо далі. Чернівецька область. Чернівецька. По восьме грудня. Чернівецька область. Попередження про загрози для мирних жителів.
Не випадає серйозних загроз, друзі. Карт загроз не випадає. Також цивільного населення не випадає. Повинно бути все нормально. І дивимось Чернігівська по восьме грудня. Попередження для цивільного населення. Дивимось. Так, друзі, от бачите, слава Богу, тут випав валет, попередження випадає, але пусте із-за наших, через наших військових. Тобто попередження пусте. Але воно є, друзі, дотримуйтесь повітряних тривог, наші військові, бачите, вас захистять. Зроблять удар і зло пустим. Ось так випадає. Але е, треба дотримуватись повітряних тривог. Тривог, Чернігівська область, наші військові там посилені і випадає, що е, віримо в, вірте в З С У, і вони захистять. Так, ось так. І дивимось Чернігів окремо. Чернігів. Подивимось попередження про загрози для мирних жителів. Так. Ну, дивіться, там м, випадає попередження по області, бачите? По області. Ну, те, що, в принципі, і в першому розкладі випадало. І тут, знову ж таки, наші військові захищають. Серйозних загроз не випадає, і бункерному там нічого не світить взагалі. Ну, тобто, тобто ось так. Мирних жителів там не випадає якихось загроз. Тому повинно бути все нормально, але, друзі, дотримуйтесь повітряних тривог та офіційних заяв. Так, друзі, ми подивились на наступну добу по восьме грудня. Ось що ми побачили.